Всім привіт! Сьогодні ви на каналі Night Metrobud, і ми підготували для вас невеличкий гайд. Не забувайте підписуватись на канал і протискати вподобайки. Запуск починається з головної кабіни. Виставляємо трафарет, вмикаємо батарею, далі наступні автомати А п'ятдесят три, А сорок дев'ять, А шістдесят три. Відкриваємо роз'єднувальний кран, переводимо кран машиніста в шосте положення. Після чого закриваємо роз'єднувальний кран і повертаємо кран машиніста у друге положення. Залишаємо кабіну. Прямуємо по поїзду і перевіряємо стан автощеплень. Не забудьте закрити за собою двері. На проміжних вагонах вмикаємо батареї, перевіряємо величину тиску повітря в гальмівних циліндрах і напругу акумуляторних батарей. У хвостовій кабіні робимо наступні дії. Виставляємо трафарет, вмикаємо батарею хвостового вагона. Автомати А п'ятдесят три, А сорок дев'ять, А шістдесят три. Відкриваємо роз'єднувальний кран і вмикаємо фари. Вставляємо реверсор в реверсорний вал і переводимо в положення вперед. Спочатку відкриваємо двері зліва, потім справа. Переконавшись, що двері відкрилися з обох сторін, закриваємо їх за допомогою ВУД. Знову відкриваємо двері ліворуч і праворуч, закриваємо за допомогою кнопки «Резервне закриття». Після цього ми вмикаємо тумблери А Л С, А Р Ш і відкриваємо Е П В. Затискаємо педаль пильності та натискаємо кнопку повернення Р П, причому утримуємо її не більше двох секунд. Починаємо виводити позиції на гальмування за такою схемою Т один, Т один А, Т один. Під час виведення позицій повинна світитися лампа Л Х Р К. З Т один А переводимо в Т два, переконуємося, що світиться лампа Л К Т, а спрацював перший вентиль заміщення. Розбираємо схему шляхом переводу Г Р К В в положення нуль. Під час перевірки збору схеми на рух натискаємо і утримуємо кнопку «Защита преобразователя». Продовжуємо тиснути на педаль пильності. Переводимо Г Р К В в положення хід один. Переконуємося, що світиться Л В Д і погасли Р П і Л С Н. Поступово виводимо позиції на рух шляхом переводу за схемою хід один, хід два, хід один. Потім ставимо ручку у хід два і очікуємо, поки Р К докрутиться. Переводимо Г Р К В в хід три, чекаємо, поки Р К прокрутиться, і розбираємо схему. Шляхом переводу Г Р К В в положення нуль. Відпускаємо кнопку «Защита преобразователя» і педаль. Переводимо кран машиніста нуль тринадцять в шосте положення. Закриваємо роз'єднувальний кран машиніста. Переводимо кран у друге положення. Вимикаємо тумблери А Р С і поїзний радіозв'язок. Переводимо реверсор в положення нейтраль і дістаємо його обов'язково. До того ж, зверніть увагу, що ВУД має бути піднятий в задній кабіні.
Виходимо з задньої кабіни і на шляху до передньої вмикаємо усі головні роз'єднувачі і обов'язково рахуємо їх. Переходимо в головну кабіну, займаємо місце машиніста, відкриваємо роз'єднувальний кран, вмикаємо фари, вставляємо реверсор в реверсорний вал і переводимо в положення вперед. Перевіряємо двері за схемою, яка була оголошена раніше. Після чого вмикаємо тумблери У Н Ч, контроль екстреного зв'язку, гучномовець, радіоінформатор. Налаштовуємо А С М П.
Информатор готов к работе. Направление движения – проспект Метростроителей, проспект Энергетиков.
Перевіряємо збір схеми на гальмо за попередньою схемою. За такою ж схемою перевіряємо й схему на рух. Після чого переводимо кабіну у неробочий стан, закриваємо Е П В, вимикаємо тумблери А Р С, переводимо реверсор в положення нейтраль і дістаємо його обов'язково. Встаємо з нашого робочого місця.